Всім привіт, з вами, як завжди, Юля, і сьогоднішнє відео буде дуже цікаве та корисне. Я дуже швидко та чітко вам покажу два методи парковки: стандартний під 45 градусів та дальню парковку під 90 градусів. Розкажу, в яких умовах краще паркуватися тим або чи іншим способом, плюси і мінуси кожної з цих парковок. Додивіться, будь ласка, це відео до кінця. Звісно, підписуйтесь на канал, підтримуйте мене, будь ласка, коментарями, якоюсь реакцією на це відео. Дуже вам дякую. Поїхали дивитись. Шукаємо місце для парковки. О, припаркуюсь між, що це у нас? Chevrolet і Mitsubishi. Звісно, я близенько до них піджимаюся. Потім я, коли середина стійки моєго авто пересікла середину стійки парковочного місця, з цього моменту я викручую колесо повністю до упора направо, праворуч, повністю до кінця. І чекаю, поки я в своєму цьому боковому дзеркалі побачу кут автомобіля, біля якого буде він в мене буде ліворуч, звісно. От я побачила, ця бокова відстань мене влаштовує, але тепер мені потрібно зробити колеса ж так стоять, колеса рівно, і зменшити дистанцію, сопоставити, як це кути мого автомобіля, задній кут, і внутрішній кут всього авто, біля якого я буду паркуватися. Тобто я ставлю задню передачу і просто здаю назад, щоб зменшити цю відстань. Дуже важливо тут доїхати. Не переїхати цей орієнтир, а доїхати. Де він там доїхав або ні. Камера стоїть, що я показую. <laughs> Головне – доїхати. Якщо я доїхала, то я можу тепер спокійно вивертати рульове колесо повністю в сторону парковки, в даному випадку це вліво, і просто заїжджаю назад. І зупиняюся тоді, контролюю тепер, звісно, це праве дзеркало, бо тут, якщо я доїхала колесом до перешкоди, яку мені потрібно облизати, як я кажу, об'їхати, тоді тут вже я ніколи не зачеплю, а тут я вже пильную, щоб я не в'їхала в ту машинку, і просто стаю задом. Зупиню машину тоді, коли я буду паралельно. Я чекаю, коли я буду паралельно. Бачу тут паралельно полоски, тут ровно, тут, ще не до кінця паралельно. Отже, рівняюся отак. Так мені здається паралельно, там паралельно, тут паралельно, все. Тепер мені просто потрібно зробити колесо рівно і просто заїхати назад. Дуже обережно. Бачите, я дуже чітко стала в своє парковочне місце. Все. Це вся суть парковки. Дуже просто. Дуже просто. Тепер давайте зробимо парковку під 90 градусів. В чому суть дальньої парковки, що вона займає менше оцього бокового інтервалу на парковці. Тут мене багато, тобто я можу зробити під 45. Якщо б у мене було тут одна полоса, наприклад, ця, а тут все запарковано, або це двір, то дуже мало. І тоді би я застосовувала саме парковку під 90 градусів, бо вона займає менше цього бокового інтервалу. Мені не потрібно туди виїжджати. Зараз ви це побачите. Для того, щоб припаркуватися дальньою парковкою. Треба, звісно, на своєму авто, бо габарити авто різні, треба знати свій чіткий орієнтир. Я тестувала Дальню парковку на седані, на цьому Lancer 10, там був чітко такий орієнтир, що я доїжджала середньою стійкою свого авто. В стандартному варіанті ми доїжджали серединою до середини парковочного місця, потім здавали під 45 направо. Тут мені потрібно проїхати далеко, того вона і називається дальнім ходом, дальня парковка. Я заїжджаю аж через одне парковочне місце, через одне від того, куди я буду ставати. Середньою стійкою на Lancer 10 я рівняла середню стійку до середини, на мікроавтобусі я проїжджала ще далі. А на хетчбеку я трішки не доїжджала цей орієнтир. Тобто я зараз не доїду, ось так. Спробуємо. Я не знаю на цій машині орієнтир, я просто спробую. Тепер просто задня передача. Так, щось не втикається. О, є. І тепер мені потрібно зробити. Я вже бачу кут лансера, біля якого я стану. Я зараз просто роблю кермо повністю до упору, бачите? Ну, я на місці це зробила, а взагалі-то на повільному ходу. На місці я кермо не кручу. І дивіться, я зараз просто буду здавати назад. І дивлюсь за лансером дуже обережно. Що відбувається? Чи не зачеплю я його? Бачите, зачеплю. Тобто орієнтир був, не вгадала я. Робимо ще раз першу передачу. Тобто мені потрібно ще не доїхати середньою стійкою, ще назад. Тобто мій орієнтир, він ближчий, десь отак, наприклад. Бачите, середня стійка не доїхала, десь так. Можна такий орієнтир, що мій ніс якраз на кінці парковочного місця цього, через одне, біля якого я буду зараз паркуватися. Отже, я включаю задню передачу, спробую тепер з цього моменту дуже повільно їду, кручу до упору і буду заїжджати, дивлюсь за лансером. Бачите? О, тепер я проходжу, але що там шеврольот? А, що там шеврольот? Тут багато, там мало. Ну, я заїду, але я буду ближче до шевроле. Отже, я, звісно, можу порівнятися просто вперед, трішки піддати. Ну, в принципі, я стану, але я підрівняюся просто вперед. Отже, ще раз, якщо ви хочете припаркуватися чітко, от таким способом дальньою парковкою, вам потрібно на своєму авто знайти чіткий орієнтир, де зупинитися далеко вперед, куди проїхати, де саме зупинитися, щоб просто викрутивши кермо до опору, здати назад і заїхати чітко в парковочне місце. От і все. В принципі, якщо ви не попали, так легко можна трішки вперед і підрівнятися. Отже, використовуйте <laughs> той метод, який вам більше сподобається. Неочевидна річ, на яку я хочу особисто звернути увагу, це чому у нас не виходить парковка з одного маневру. Вона не вийде у нас тільки в тому випадку, коли ми не врахуємо боковий інтервал. Тобто ми там щось десь, всі ці орієнтири, ми в відео дивимося, але ми забуваємо про боковий інтервал, який, я намалювала 1, 2, 3 метри, який є ключовим для того, щоб заїхати в парковочне місце з одного разу.
Коли ви робили, якщо парковку передом, то ви, щоб заїхати з одного маневру, отак от, з одного разу, то ви повинні відступити якомога ширше. Коли наша відстань при парковці передом буде, отут бокова відстань буде така, як ширина нашого авто, який заїжджає в парковку передом, або ще добавте там пів метра, і вона буде, наприклад, ширина авто 1,5 метри, ми відступаємо 2 метри, і тоді ми спокійно в парковку заїжджаємо з одного разу. Якщо ця бокова відстань, інтервал буде менший, то ми ніколи не заїдемо з одного разу. Нам потрібно буде зробити назад, отак ще, дополнительний, да, маневр, додатковий, а потім вже сюди. Чому парковка називається під 45 градусів? Оця лінія, ось оцей кут, це 45 градусів. Це коли ми заїжджаємо на парковку, виїжджаємо вперед, виїжджаємо назад. І як я вас завжди вчила, то нам потрібно доїхати своїм колесом до кута автомобіля, який буде поряд. Коли ми порівняли ці свої кути, тільки тоді ми можемо викрутити колесо рульове до упора, в даному випадку в ліву сторону, і машина просто заїде сюди назад, тут колесо рівно і назад. Але ми це робимо саме з кута 45 градусів. Оце кут 45 градусів, це важливо. Але це можна зробити, коли у нас боковий інтервал, як я вже пояснила, був обраний достатній. Якщо у нас бокового інтервалу було мало з самого початку, то ми, коли будемо заїжджати назад, то ми отут опинимося не під 45 градусів, а це буде більш гострий кут. Не такий, як нам потрібний для заїзду, а більш гострий. І звісно, що коли ми викрутимо колесо рульове, в даному випадку в ліву сторону, і почнемо заїжджати назад, то ми просто не вписуємося, ми їдемо в цю машинку, того що ізначально у нас був не 45 градусів кут, тому ми робимо трішки вперед. Бачите, що відбувається? Стали знову під 45, так як і потрібно. Викрутило колесо до упору в ліву сторону, тоді ми можемо заїжджати. Ось чому важливо опинитися в момент заїзду вже в парковку під кутом 45 градусів. Дуже-дуже важливо не помилятися. Ці помилки виправити легко, але ви повинні розуміти, як це виправити. Зараз робимо все, як і робили. Під 45 стали, прижалися до парковочних місць, вирівняли колесо, зробили відстань менше, доїхали нашим орієнтиром, повинні доїхати до фішки, але ми помиляємося. Ми заїжджаємо дуже глибоко. Наприклад, ми заїхали глибоко, далі робимо все так, як і в паркуванні, як ми вже показували. Колесо вліво, до кінця, починаємо заїжджати, повільно, повільно. Заїжджаємо, заїжджаємо. І бачите?
Бачите, не вийшло. Ми зупинилися дуже близько до цієї лінії, а тут у нас дуже багато відстані залишилося. Але зараз машин немає, а коли будуть поряд машини, ви можете розуміти, що ви просто в'їдете в машину, яка стояла правіше від вашої. Правильно доїхати і зупинитися от в цьому місці. Зад нашої машини, задній край повинен бути тут зупинитися. Зараз ми переїхали, зупинились десь тут, а зараз ми не доїдемо. Тут все як і робили, піджались під 45, колесо вирівняли, відстань зробили меншу, але не доїдемо. Ну, можна... Ні, ну добре, це буде наглядно дуже добре видно. Наприклад, не доїхали. Тепер робимо так, як і робили. Кермо до опору. Здаємо назад. Хтось, я думаю, вже здогадався, що ми будемо просто тепер їхати в цей орієнтир або в край машини, яка вже з лівої сторони. Ой, навіть задавимо зараз орієнтир. Все, достатньо.